Уночі Росія атакувала Україну десятьма ракетами типу «Калібр». Наші сили П П О знищили сім з них. За словами речника повітряних сил України, збивати всі ракети можна за допомогою літаків Еф шістнадцять. Ворог пропрацював маршрут, використовуючи рельєф місцевості та русла річок. Тож ракети начебто летіли до Києва, але різко звернули в напрямку Львова. У місті Лева ракети влучили у житловий будинок. Внаслідок удару загинули четверо людей. Ще тридцять чотири отримали поранення. На момент влучання всі вони перебували у будинку. Крім того, пошкоджені близько тридцяти будинків та понад п'ятдесят автомобілів.
Перший вибух був, квіточки, вазонки у мене попадали, а потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Уламок ракети впав в одному із сіл Львівського району поблизу будівлі Народного дому. Там утворилася вирва, попередньо без постраждалих. У Золочівському районі внаслідок падіння уламків є руйнування в приватному господарстві. На щастя, ніхто не постраждав. Щодня від російських обстрілів потерпають населені пункти Донеччини. Минулої доби ворог вдарив по одинадцяти селах та містечках області. Гатили з артилерії, градів та танків, пошкоджені десятки будинків в Вугледарській, Авдіївській, Курахівській, Мар'їнській, Очеретинській, Костянтинівській, Часовоярівській та Лиманській громадах. Ну а далі про події на фронті. Російські військові у Бахмуті перебувають фактично у пастці. Вони не можуть пересуватися містом і вийти з нього також, інформують у Міноборони. Зе Ес У на південному фланзі подекуди просуваються, на північному фланзі тривають бої. Загроза катастрофи на Запорізькій АЕС починає спадати. Про це заявив Кирило Буданов. Голова української розвідки відмовився назвати причини такого висновку, але сказав, що до цього призвели певні публічні та непублічні дії в цій сфері. Тож, на його думку, загроза техногенної катастрофи з боку загарбників зараз зменшується.